Всім вітання, подивіться на цю красуню. Просто неймовірна машина. На вигляд, насправді, мені дуже подобається чорний колір, багато хрому, великі такі масовані хромовані ручки. Honda Accord зі Швейцарії дві тисячі п'ятнадцятого року. Ексклюзивна і, напевно, єдина в Україні машина в такій комплектації, з таким пробігом. Та я думаю, що, напевно, скоріш за все, і в такому перфектному, як на мене, перфектному стані. дві тисячі п'ятнадцятий рік, два і два дизель, автомат, сто три тисячі оригінального пробігу. Дуже малий крутий пробіг, та й, в принципі, машинка дуже атмосферна, яскрава і красива. А давайте детально про неї поговоримо. Сьогодні буде рубрика «Огляд стану». В неї є, чесно, не дуже хотілося виставляти, тому що кайфував, катався на ній, помаленьку робив якісь незначні детелінг опції. Там пофарбував ручки, відновив, бо навіть була така незначна думка переїздити на ній літо. Але презентую, друзі, якщо хочете, забирайте. Тачка реально просто вогонь. дві тисячі п'ятнадцятий рік, комплектацію давайте вам озвучу. Ну, як ви бачите, легкосплавні диски з класною літньою гумою. І є ще зимова гума в комплекті, майже нова. Задній парктрон, камера заднього огляду, затонований по заводу задній ряд. По машинці є два ключі. Передні і задні гальмівні диски нові. Бачите, поставили. Гума літо майже нова, зима та теж майже нова. Там зима взагалі двадцять четвертого, мені здається, року. Фари Біксенон з автодальнім. Передній парктрон, туманки, підсвітка зони повороту в автомобіля. Адаптивний круїз контроль, екстрене гальмування, контроль дистанції в автомобіля присутній, сигналізування і підрулювання в смузі руху, камера, повна максимальна камера асистентів, яка може бути для Honda, атермальне лобове вітрове скло, датчик світла, сенсор дощу, люк присутній. А в нас, зараз покажу, два чудових ключі ось таких. Один з хром-кнопками, інший без. В салоні теж, друзі, вас чекає багато чого. Чотири електроскло підйомники, складання, регулювання і підігрів дзеркал, кнопка відкривання багажнику, пам'ять водійського сидіння на два положення, Ну, відповідно, електропривід водійського сидіння, перфорація, шкіра перфорована напа, дуже класна якість шкіри, система курсової стабілізації, омивач фар, шкіряне кермо в ідеальному стані, система управління магнітолою, навіть є підрульові перемикачі, ось такі. Тобто можна поганяти нею, якщо буде бажання. Система управління адаптивним круїзом, система управління магнітолою, преміум саунд автомобіля. А в нас гідротрансформатор на шість швидкостей, в нас присутній також підігрів двохступеневий передніх сидінь. Тут у нас підстаканники дуже класного формату. Автомобіль має бардачок з охолодженням для бутербродів, аукс, ю ес бі, розеточка. Тут виведена флеха, можна слухати акустику відразу, що дуже і дуже прикольно. Також у нас є, ну, тут по задній частині просто автосклопідйомники, перфорована шкіра, дуже класний стан. Ну, сто три тисячі пробігу, нова машина по факту. Для цього дизельного двигуна це абсолютно ніщо. Тут також сидіння з електроприводом пасажирське. Стан, ну, можливо, там незначний детейлінг зробити, можливо, помити трішки шкіру е- і змастити кондиціонером для шкіри. В загальному ні хімчистки не робилось в машині, нічого. Просто зробився комплекс, пофарбувались ручки. А я більше їй нічого і не робив. І полірування професійне зробили, так як чорний автомобіль, потрібно було поновити йому шикарний вигляд. Багажний відсік. Тут окремо потрібно показати, тому що насправді такого багажного відсіку я не бачив гарного і збереженого. Жодних нюансів, майже не видно слідів експлуатації. Отакий класний комплект, яким ніхто жодного разу не користувався. Все оригінальне від, як бачите, значка до жилета для, ну, якщо десь потрібно буде вночі одіти, вийти з автомобіля. Дуже великий багажник. Тут ді ві ді, як ви бачите, присутній, ну, для Premium Sound, Сабік і ще плюс два динаміки. Дуже-дуже класний Accord. Неймовірно класна машина, в дуже класному стані. По днищу точно така ж сама, фактично ідеальна виглядає. Нормальна тачка для пацана, тому що це, ну, моя машина, можна сказати, для діда, <laughs> але вона теж кайфова. Тут свій шарм. Це трошки інший автомобіль і по форм-фактору, і взагалі просто як автомобіль вона дуже і дуже приємна. Якщо вона вам цікава, друзі, набирайте по телефону. Телефон в описі до відео. Ми знаходимося місто Рівне, вулиця Млинівська, три А. Давайте підсумуємо і покажу ще вам лакофарбове покриття цього автомобіля.
Я не буду там сильно вдаватись в подробиці, тому що насправді покажу тільки момент, який є на задній кришці. Тут немає нічого фарбованого по цьому, по цій частині автомобіля. Жоден болт не крутився, і на задній кришці теж не крутилося, але кришку пофарбували. Просто вона сполірована, до речі, дуже класним пацанами, класним детелінгом. І вона, ну, така просто шоколадочка, ну дуже гарна. Сполірована виглядає, чорна, намита, на хромі. І, до речі, жодної хвороби з хромом немає. Тобто жоден хром не має ні цвілості, ні тьмяності, все практично ідеально. Ну, єдине, що можна значок адаптивного круїза полірнути і заклеїти в плівку. Ну, це, в принципі, таке, як більше необхідність, напевно, тому що він має властивість там в Honda мати такий нюанс. Так, що ми зрозуміли, да? Тут нічого не фарбовано. Зараз покажу вам задню кришку. Задня кришка має такі показники. Верх. Я думаю, що в щось вперлись. Тому що низ – ні. Я думаю, що задньою частиною десь здавали і в щось буцнули. Пофарбовано, друзі, дуже класно. Жодного просідання шпаклівок, виведені всі канти, контури. Напевно, скоріш за все, що це робив все ж таки оф-дилер. От, тому що тут нічого такого не бачу. Але оця рамочка, вона наче як або, або продерта була, або придавлена, її відрихтували, скоріш за все, і зробили гарно. Хоча, можливо, я не бачу тут слідів, щоб кришка знімалась, нічого такого немає. І тут поверху є, бачите, ось такі показники. Що ми з цим можемо зробити? Це п'ятсот мікрон, нуль цілих п'ять десятих міліметра. Я не знаю, чому так, можливо, так плоскість виводили. Що ми можемо з цим зробити? Давайте так. Ми можемо зробити дуже просто. Якщо когось це хвилює, ви можете приїхати оглянути і, звичайно, що побачите, що всі заводські шви на місці. Тут також все на місці, тут на місці, жодних ніяких натяків немає на ніяких корозій, нічого такого подібного. Ми просто сторговуємось якусь цифру на цей нюанс. Ви подивитеся її знизу, переконаєтеся, що корито ідеальне, нічого тут позаду, ніякого прильоту в ній не було, але кришка так має ось такий неприємний момент. Показуємо правдиво, показуємо нюанси для того, щоб не їхали і не витрачали свого часу. Шпаклівка є на задній кришці. Жоден болт більше по автомобілю не крутився, та й кришка сама теж, щоб ви розуміли, вона не знімалася. Чому вона пофарбована? Ну, тут можна тільки здогадатися. Так, а як це ми дивилися? Певно, що отак від... знімали оцю штуку, да.
Я зараз зніму так вандально. Бачите? Болт не крутився. Її пофарбували на автомобілі. Чому шпаклівка є, я не знаю. Тому що ну, пошкодження насправді не думаю, що могло бути сильним. Я думаю, що це задні здавання назад. Я думаю, що вперлись десь отут в брівочку і, напевно, тут десь підскочило воно трішки. І вони його ось так таким чином виправили. Хоча зазори, як ви бачите, хондовські, абсолютно витончені, ідеальні. На бамперах, на всьому, вони просто тут філігранні. Я би так озвучив. Ідеальні, бачите, які зазори. Жодних, жодних натяків на будь-які моменти тут немає. Дуже гарна машина, дуже і дуже гарна. Я її, я, знаєте, який назвав би а, тачка адвоката? Ну от реально. <laughs> Крута. Мені подобається. Подобається, я думаю, вам теж сподобається. Ви такого стану в Україні не знайдете. Прайс сімнадцять. сімнадцять тисяч доларів. В Ріа буде вісімнадцять. Нема таких машин, нема таких пробігів, нема таких станів і немає таких комплектацій. В жодній Хонді в Україні немає адаптивного. Я не бачу взагалі. Це дуже рідкісна машина з дуже топовою комплектацією. Що би я зробив для себе насправді, єдиний момент, замінив би магнітолу на Android. Магнітола мені тут не подобається, вона неефективна. Насправді, рішення таке ж собі. Ну, можна поставити великий класний Android магнітолку, екран, щоб він керувався з переходника на пульті оцьому. І, в принципі, в принципі, будете мати топову автівку на камері, на шкірі, на пам'яті. Е, дуже схожа до Акури, дуже схожа. От відверто їздив я на такій Акурі, теж той самий кузов американський. Один в один, друзі. Ну, різниці я не відчув. Не знаю, можливо, для Європи робили трішки преміальніше ці машини, ніж для Азії. Всім добра. Млинівська три А, місто Рівне, сімнадцять тисяч доларів, майже нова тачка.